Вітаю вас на YouTube-каналі міністра Кабінету Міністрів Олега Немчінова. Про минулий тиждень і про те, як працював уряд. Отже, було ухвалено декілька важливих рішень, зокрема, це вже друге рішення про купівлю армією на триста мільйонів гривень військових облігацій. Це великий внесок у підтримання обороноздатності держави, а також було ухвалено два документи, які винесли на розгляд уряду Національна агенція державної служби. Перший з них стосується вже анонсованого функціонального обстеження міністерства та інших центральних органів виконавчої влади, а другий – нового етапу в впровадженні системи кадрового е, документообігу, який відомий як H R M I S, тобто система людського потенціалу, який дозволить зараз оптимізувати і цифровізувати багато процесів, які пов'язані із власне кадровим забезпеченням. Це так само важливий етап до можливої оптимізації процесів у міністерствах і ЦУ. Ну і, звичайно, ми не забуваємо про те, що ми працюємо над реформою оплати праці, чергова робоча група, чергове засідання Координаційної ради з питань реформування державного управління, під час якої ми фактично половину часу приділили цьому, як і оновленню стратегії реформи державного управління. Вже зараз надходять пропозиції від членів Коордради. Я думаю, що в найближчий час ми винесемо ці пропозиції на розгляд уряду. Бережіть себе, слава Україні!